Розвиток вашого малюка у третьому триместрі. Наприкінці сьомого місяця плід має довжину близько 37,6-42 см і важить від 900 грамів до 1,5 кг, тобто має розмір великого баклажана. Рухи плоду стають ще більш енергійними та частими. Мати може відчувати низку ритмічних рухів, які можуть свідчити про гикавку в дитини. Наприкінці восьмого місяця плід має довжину близько 42-48 см і важить близько 1,8-2,4 кг, тобто має розмір невеликого гарбуза. Травна система плоду вже повністю функціонує і може переробляти поживні речовини з амніотичної рідини. Наприкінці дев'ятого місяця плід має довжину близько 48-52 см і важить від 2 кг 700 грамів до 4 кг, тобто має розмір невеликого кавуна. Легені дитини вже повністю сформовані і можуть функціонувати самостійно після народження. Малюк повністю розвинений і готовий до появи на світ.